Допустим, я подруга, ну познакомься зі мною, типа я подруга, ну давай. Типа я подруга, познакомься зі мною, давай, типа я сижу на лавочці, давай, знакомься зі мною, давай. Давай, підходь, підходь, я типа подруга, давай, я типа, давай, подивимося, як ти знакомишся, давай. Давай, і, а ну напиши в коментарях, чи він нормально знакомиться з подругами, чи, чи ні, а ну давай. Типа я подруга, давай, підходь до мене знакомитись, давай, я подруга, давай. Типа я сижу, ой, скучно, мені б хлопця знайти, ой, так одиноко в Вінниці, якогось би, і хочеться якогось хлопця такого, якогось хорошого.
Е, я перепрошую, я перепрошую, гарна, вродлива, неймовірно красива дівчина. А що це ви так тут, е, а ви що, трохи вуха не мили, чи що?
Ще раз.
Я ваш...
Ще раз, я вас не чую, чоловіче, нормально, можете голосно. Ну голосно, ви як вареники в рот набрали і не можете сказати, як вареники в рот набрали. Давай, знайомся зі мною, піш, давай. Я девушка, давай, красива девушка, блядь, давай, я красива девушка, давай, підходь. Ага, ой бо, це ще хто це, що це, попрошайка, блядь.
Доброго дня, чарівна, неймовірна, чарівна леді. А що це ви тут одна така сама гарненька така робите? Тут я не бачу, щоб до- біля вас тут хтось був. Може, я коло вас побуду? Може, вам составлю цю компанію?
Ну, с- хочу, хочу цих вареничків хочу.
Варенички, дивіться, я цих проду- приготував вообще. Я, з- я знав просто, що когось зустріну гарну таку цікаву, вродливу, і дивіться, це тобі можеш поїсти собі в- вечір, вечором.
І- Бля. Позорище, йо ваших мать.
В тебе такі гарні, е, цікаво, не- небриті ноги, класні, просто вообще потрясаючі.
Боже, це ж.
Я просто, я не знаю, я в них, від них в захваті. А носки з сандалями, то це вообще ульот. Я як їх побачив здалека, я просто не міг поряд пройти, просто щоб з вами не познайомитись.
Чуєш, а ти знаєш такого похоже, кстати? Чуєш, ти мені щось смахаєшся на якогось маньяка, чуєш? <laughs>
Ну, трошки, трошки є там, да.
Ти точно хочеш познайомитися?
Ну, вообще-то да, да,
Ти що, блядь, тут робиш? А ну, чоловіче, блядь. Що ти ходиш в тих шльопках?
Як це що тут роблю? Тут роблю, блін. Трошки роблю, трошки не роблю, трошки байдикую, трошки дурня включаю. Ну це всього потрошки, да.
То я бачу. То ти хоч знайомитись вмієш з дамою? Давай ти покажеш, треба знайомитись. Дивись, я типа девушка, хочу з тобою познайомитись. Давай, я підходжу, я девушка, давай.
Ну, щас. Давай.
Я підходжу.
Давай, давай, давай. Я такі з варениками сижу, такі, ну, ну.
Да. Чуєш? Е, привіт, я хочу з тобою познайомитись.
Доброго дня.
Е, я не вмію готувати. М, Ти вмієш готувати?
Ну так вмію готувати, бачиш, приготував собі сирники з вареничками.
О, все, я готов з тобою познайомитись. Все, будеш моїм чоловіком?
А й- скільки